FinMonitoring у Польщі, чи можуть заблокувати рахунок і за що? Давайте розберемо це питання. Наприклад, надійшов платіж і рахунок раптово заблокувався. Це не вибрики банку, а це, власне, є FinMonitoring. У Польщі працює STIR. Це система, яка відслідковує підозрілі платежі на ваших рахунках і в яких випадках вона може заблокувати ваш рахунок. Це коли надходять великі суми від незнайомих контрагентів. Це також можуть бути регулярні платежі, можуть і маленькі, але регулярні від фізичних осіб без опису, тобто не описано назначення платежу, підозра у відмиванні грошей або ухилення від податків. І часто також перевіряються переводи грошей з так званих раїв податкових, з певних країн, наприклад, таких як Кіпр, з Арабських Еміратів. Якщо будуть приходити суми, особливо якщо більші суми, то велика ймовірність, що банк захоче перевірити, і в цьому немає нічого страшного, якщо ви працюєте на чисто. Це трапляється з постійною регулярністю у наших клієнтів. Тому моя головна порада – це перше, не ухилятися від податків, діяти в межах закону і бути готовим до такого блокування. Тому що коли має прийти, наприклад, більша сума для наших клієнтів, ми знаємо, що може банк запитати фактуру, контракт, запитати, що це відбулося, чому це відбулося. І ми зразу надаємо цю інформацію. Вони задовільняються, і ситуація закінчується, розв'язується, гроші розблоковуються, і далі ви працюєте без проблем. Тому, друзі, моя порада – це щоб у вас чисто було в ваших документах. Важливо, щоб були підготовлені до таких питань і, власне, не влазити в якісь незрозумілі історії, тому що потім заднім числом досить тяжко щось вже скомбінувати. Кому цікава ця тема або є питання, пишіть в коментарях, обов'язково будемо з вами їх розбирати.